Щиро вітаємо вас. Хочемо вам зараз продемонструвати модель оптичного прицілу Sig Sauer. Фірма Sig Sauer. Це модель Bravo, Bravo 5. Зараз відкриємо вам коробку, як вона виглядає, щоб ви мали розуміння. Так, рекламка, брошурка, тут таке. Так. Ось наш оптичний приціл Bravo 5. Має новий дизайн. Він дуже добре підходить для військових. Ну, в принципі, якщо брати цивільних стрільців, хто ходить просто на якісь вишколи або на полігони для того, щоб збільшувати якість своїх навичок, або просто щоб не забувати. Що ж про нього сказати? Він може забезпечувати найкраще поле зору, це десь 42%, або навіть ширше. Ось, дивлячись, на яку відстань ви будете розглядати ціль. Які в нього такі, типу, вибагливі характеристики, які можуть його виділяти з-поміж інших прицілів такого формату. Ну, по-перше, цей приціл добре працює як і на близькій відстані до 400 метрів або більше. Ось. Він дуже зручний в плані тому, що дуже швидко фокусується завдяки тому, що він має невеликий розмір. Його можна ставити як на арки, так і на більше калібр в плані там 308, він нормально його витримує. Що ж в ньому таке ще? Має корекцію регулювання, діопетрія, це у нас плюс-мінус 2 діопетрії йде. Ось. Водонепроникність у нього IPX-8, це 13 фунтів, 400 мбарів, до 13 фунтів десь виходить. Захист від заповнювання також існує в ньому. Становиться на планки Пікатінні. Також дуже-дуже крута ситуація з ним, те, що він сумісний з приборами нічного бачення. Ось. Ну, а що сказати про нього сам ще? Ну, бренд Sig Sauer це, в принципі, це у нас іде американський бренд, ну, це завод, але завод знаходиться в Китаї. Ось. Але за якістю, знову ж таки, слідять американські Ну, типу під американським контролем. Отак. Вага самого прицілу 652 грами. Але якщо брати до уваги те, що він відповідає за дві функції, це коліматор, який може в собі внести магніфер, або оптичний приціл, який, ну, в принципі, оптичні приціли, вони від 600 грамів і вище йдуть. Ось, то це є оптичний приціл, він відповідає таким функціям. Якщо бачите, тут у нас планочка кріпиться на двох таких болтиках, їх швидко можна зняти. Що ще? Якщо нам потрібно додати якийсь чи там коліматор відкритого типу, чи там фонарик, що нам потрібно, ми можемо чи лазер сюди додати. Все це ми можемо додати ось вже на готові посадочні місця. Джерело живлення в нього це йде батарейка GR2032, діаметр об'єктиву 32 мм. Ну, в принципі, все. Що можу ще сказати з приводу у нас іде ось комплектація, це ось така брошурка. Потім йде відповідно матерія для того, щоб протирати оптику. Ось така батарейка, але це думаю, що цю батарейку сюди просто додали, тому що так, в принципі, сам виробник, він отак себе не веде, він отак просто не кладе. Всі його прибори лежать в таких, хоча б в таких або запечатані. Ось. Ну, але з другої сторони, тут у нас готове таке місце, що, в принципі, все воно можливо, що для цього саме для батарейки було готове це місце. Ключики для монтування стандартні. Ну і в принципі все. Так що ми вам рекомендуємо приціл Sig Sauer Bravo. До речі, його ціна десь 30 плюс в Україні. Але на офіційному сайті він коштує в доларовому еквіваленті значно дешевше. Один мінус ще, у нас немає на ньому захисних колпаків, які, в принципі, ну, якісь тоді повинні бути, я так вважаю. Ось. Але тут ви бачите, що, ну, типу набір без захисних колпаків. В цілому це дуже, дуже добрий приціл, який має серйозні відгуки від людей, які вже випрацьовують в полі бойових дій. Рекомендуємо цей приціл. Якщо потрібно, звертайтесь, знаємо, де їх можна знайти. Дякую.